Над Україною тяжіє ось ця умова Трампа, мирні його плани, не знаю, скільки там зараз пунктів, було 28, може вже менше, які в тому числі передбачають територіальні поступки. Сам Зеленський про це казав, що це найскладніша частина плану американських пропозицій, де серед іншого вимагається, аби Україна виходила з власних територій в Донецькій області. Як ви думаєте, чи вдалося в ці дні якось випрацювати якусь відповідь? Я так розумію, що Зеленський намагався випрацювати цю відповідь і сформувати якісь зустрічні пропозиції Трампу. Чи бачите ви якісь ознаки, що вдалося і що вони можуть бути невдовзі оприлюднені? Бо, наприклад, американські ЗМІ пишуть про те, що Зеленському дали там кілька днів на подумати і або ухвалювати, брати до уваги цей мирний план і йти на, в тому числі, й доволі самовбивчі рішення, і дійсно на які Україна не має, як сказав сам Зеленський, ні юридичного, ні морального права. Але тим не менше, чи вдалося, як ви думаєте, достатньо заручитися підтримкою європейців, щоб зараз у відповідь на мирні пропозиції Трампа сказати ні?
Ну, власне, це мирні пропозиції в лапках Путіна, а не Трампа. Давайте будемо знову таки говорити правду. Трамп, власне, виступає адвокатом Путіна і робить це вже, ну, майже неприкрито. Тому що коли, скажімо, там, от ви говорите про території, а давайте ще продовжимо цей перелік і згадаємо про вибори. От що раптом зараз Трампу з якогось переляку знову згадалася тема виборів? Ну, тому що Путін хоче, щоб в Україні була внутрішня дестабілізація. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що в будь-якій країні, в якій відбуваються вибори, а тим більше в країні, яка веде війну, вибори – це загострення внутрішньополітичних протиріч. Ну, це ж азбука, я кажу, тут не треба довго думати. Ну, Трамп, правда, над цим не думає, йому це важко, я так відчуваю, що він живе в інших категоріях. От. Але він повторює те, що вигідно Путіну. А Путін розраховує на те, що якимось, може, чином все ж таки вдасться щось тут поруйнувати, щось тут, я маю на увазі політично, послабити. Поки там ці вибори, це країна, яка є менш керованою, це очевидні речі, ну і так далі, і так далі. От тому для Путіна це пункт важливий. Трамп цього або не хоче розуміти, або справді не розуміє. От, і просуває такий варіант. Ну, те ж саме стосується території. Ну, ми вже з вами, власне, неодноразово говорили, що це просто повний абсурд, це нерозуміння того, що таке право і як воно взагалі-то діє. Не в компетенції Зеленського приймати такі рішення. Ну, це ж вже, по-моєму, я думаю, що наші Переговірники вже про це 1100 разів сказали американцям. Ну, але тут же ж не працює логіка права, тут же ж працює логіка сили. Ви звернули, мабуть, увагу, що в цій так званій стратегії національної безпеки США в самому-самому кінці сказано, власне, те ключове, заради чого вона вся і писалася. Бо весь цей каламбур, по-іншому назвати не можна, має підвести до підсумку, що якщо ти сильна країна, ти маєш права. Якщо ти менша країна чи слабша країна, ти прав не маєш. А оскільки Україна, ну, об'єктивно менша за Росію, значить, у нас менше прав. Значить, тоді Путін може робити все, що він вважає за доцільне, тому що він сильніший. Ну, щонайменше на якомусь етапі і в якійсь якості. От вся логіка Трампа. Тому йому щось доводити з точки зору здорової логіки і права, ну, мені здається, це марна робота.
Я все це розумію, тут немає сумнівів. Питання в тому, чи вдалося українській переговорній групі на чолі з президентом переконати і настільки заручитися підтримкою європейців, щоб, як ви кажете, на абсурдні пропозиції Трампа, якщо навіть вони повністю чи частково писалися у Москві, українська сторона могла сказати ні. Бо це ж і про зброю, так? Якщо Україна каже Трампу ні, значить Європа на себе має взяти ці і витрати, і якісь там закривати потреби по зброї, хоча Україна багато що і сама робить. Це гроші. Бюджет в Україні ухвалений з діркою, і Україна розраховувала на російські заморожені активи. Європа щойно сказала, ну, ні. Я не знаю, наскільки це остаточне ні чи не остаточне ні, але рішення немає. Ситуація на фронті складна, ситуація з СЗЧ складна, вчора про це писали військовослужбовці. Словом, Україна тут явно самій їй буде дуже складно, якщо замість Трампа не закриє цю потребу хтось інший. То наскільки європейці готові закривати цю потребу?
Ну, власне, відносно заморожених активів ні, це, я думаю, надто смілива заява.
Хтось сказав вже так, окрім Великої Британії, здається, вони там більш-менш пішли на те, щоб домовлятися, але там невелика сума грошей.
Консультації Та ні, насправді інформація з Брюсселя така, що зараз продовжуються інтенсивні ці розмови. 18-19 відбудеться Рада Європейського Союзу, і більшість європейських лідерів, включає таких, як той самий Мерц, Макрон і так далі, говорять про те, що вони все-таки доламають, вибачте це слово, прем'єр-міністра Бельгії, і рішення все ж таки в тій чи іншій формі буде прийнято. Ну, бо альтернатива не російським грошам, верніше, російським грошам, це не російські гроші, це європейські гроші. Отже, або ти виймаєш гроші з своєї кишені, або ти використовуєш російські. От, власне, логіка, яка підштовхне в кінцевому рахунку європейців до якогось рішення. Яким воно буде, це справа європейців. Ми лише повинні повторювати їм, що так чи інакше без їхньої допомоги ми не втримаємося. А відтак тоді ви будете самі мати те, що ми маємо сьогодні, що для європейців вже, по-моєму, давно стало зрозумілим. Відносно спільної позиції, звичайно, що не треба говорити Трампу ні. Бачите, ці місяці з Трампом нас навчили тому, що треба казати так, ну а після того казати слово «але». І після цього «але», як це робить Путін відносно так званих пропозицій Трампа, повторювати те ж саме. Тобто так, ми готові на мир, але треба забезпечити раз, два, три, чотири, п'ять. От, і зараз якраз разом з європейцями на ті пропозиції Трампа, які начебто Зеленський не читав, підготовлено україно-європейські пропозиції, які, можливо, сьогодні так само будуть передані американцям. Отже, починається традиційна гра в футбол пропозиціями. От, а те, що стосується ключових моментів, які не можуть об'єктивно вирішити переговірники, це все переноситься на найвищий політичний рівень. Зеленський неодноразово заявляв: я готовий завтра, післязавтра, через тиждень летіти в Вашингтон, зустрічатися з Трампом і намагатися знайти компроміс по тих питаннях, по яких поки що якогось компромісу немає. Ну от, власне, така тактика буде продовжуватися. І тут я думаю, що ні до якого Різдва, ні після Різдва ніяких термінів встановлено не буде, тому що ну комусь хочеться, ну хотіти, як кажуть, не дуже то й складно, можна похотіти собі трошечки, але є речі, які для нас є абсолютно очевидно неприйнятними, і на них ми погоджуватися не можемо. А те, що зараз Зеленський сказав, що я хочу там попросити думки наших парламентарів відносно виборів під час війни, ну це очевидний, так би мовити, хід, щоб заспокоїти деяких людей в Америці. Так, ми думаємо, ну але ж, ви знаєте, думати ж можна довго, це складно, це зміни до закону, це переголосування, це те, що потребує висновків Конституційного суду. Ну, одним словом, власне, було б бажання, а знайти спосіб потягти всю цю історію більш ніж достатньо.
Це до того, хто, можливо, пропустив цей момент, коли Дональд Трамп заявив, що в Україні давно не було виборів і треба би було провести, то Зеленський сказав: "Окей, ми готові".
Як тільки сприятлива буде ситуація, та й взагалі я дам таку ідею нашим парламентарям, можливо, вони щось придумають, так, мається на увазі депутати. І він, до речі, не вперше це озвучує, вже раніше в якомусь інтерв'ю американським медіа Зеленський казав, що він би міг таку ідею запропонувати парламенту, який, здається, виходить з довгого періоду несуб'єктності, принаймні в когось може скластися таке враження. Подивимось наступного тижня, що, мовляв, вони щось би могли запропонувати, пропонувати можна дійсно довго. Ще одне повідомлення хочу з вами розібрати. Вашингтон Пост пише про...
Але ви знаєте, власне, вибачте, я вас на секунду переб'ю.
Так. Так.
Ну от мені б здавалось би, що на переговорах, ну, нижчого рівня, звичайно, не на найвищому, нашим перевірникам можна було б запитати, а як Америка дивиться на президентські вибори в Білорусі? Чи все їх влаштовує там? Чи вони вважають, що те, що, скажімо, відбувається в Білорусі, це, так би мовити, вінець демократії і демократичного розвитку? Чого їх не хвилює те, що там уже, ну, більше як півстоліття, ну, очевидна диктатура, а їх це влаштовує, вони вважають, що це класно. Ну, розумієте, я до чого веду? Завжди треба шукати речі, які змушують іншу сторону хоч трошечки задуматися. Бо коли тобі дзвонять по телефону і кажуть, підписуй, не дивлячись на текст, ну це просто речі неприйнятні. Треба відповідати таким самим чином.
Ну, тут можна піти ще далі, і Росію так само згадати, де теж влада...
Ну, я вже не кажу про Росію, це вже, як кажуть, проїхали, це само собою зрозуміло.
Так, так. Окей, ще одне повідомлення, яке хотіла з вами обговорити. Вийшла така публікація на сторінках Вашингтон Пост, де говориться про те, що нібито Вашингтон і Київ в рамках мирного плану, і до кінця ми не знаємо, з чого складається цей мирний план, плюс-мінус ми розуміємо, так, є там територіальні питання, примус, можливо, до поступок і так далі. Тим не менш, що в рамках мирного плану Вашингтон і Київ обговорюють вступ України до Євросоюзу в 27-му році, в 2027 році, що нібито Вашингтон зараз зможе знайти десь важелі тиску чи впливу на ті країни, які скептично в Європі дивляться на швидкий вступ України до ЄС, і змусити, ну, якось їх змінити свою думку. Наскільки це можливий варіант? І якщо Україні пропонується вступ в ЄС в 2027 році, от якщо є така ідея, то в обмін на що?
Ну, ви знаєте, мені здається, що не американцям вирішувати за ЄС, коли яка країна до нього приєднається. Ну, це продаж повітря називається в дипломатії. Коли ти продаєш те, на що ти, в принципі, вплинути не можеш, але видаєш це за якийсь дуже серйозний крок назустріч. Ну, можна уявити собі, що Трамп домовиться з Орбаном, щоб той не блокував. Але дивіться, ну про це зараз говорити це, ну, абсолютна глупість, тому що в квітні наступного року Орбана може не стати як політичної фігури.
І тоді про що зараз домовлятися? Тоді давайте дочекаємося квітня наступного року, побачимо, що відбудеться в Угорщині, чи там не переможе, а скоріше за все, тримаємо кулаки, переможе опозиційний кандидат, з яким, я думаю, що можна буде спокійно, нормально домовитися про всі існуючі і неіснуючі надумані проблеми. От, і тоді питання про роль США в цьому плані взагалі дорівнює нулю. А хто ще є у нас в ЄС, хто виступає проти? Нема таких. Один Орбан. Ну так от питання в задачі, для чого нам тоді розмінювати щось ефемерне на конкретні поступки з нашого боку?
Ну, Володимире Станіславовичу, ну це хіба не занадто, що лише один Орбан проти того, щоб Україна вступала в ЄС? Ну, там знайдеться ще пара-трійка. Хтось, може, просто не публічно так говорить, хтось публічно, як, наприклад, Фіцо.
Ну, Фіцо, до речі, ніколи не заявляв про те, що він проти того, щоб Україна була в Європейському Союзі. Це якраз його в позитивному плані вирізняє на тлі Орбана. І практично більше таких країн немає, бо вони єдині саме в бажанні це зробити. Згадайте, що саме Орбан був один єдиний, який вийшов попити кави там чи ще щось зробити, коли голосували про важливі для України євроінтеграційні речі. Тому я не думаю, що зараз є хтось інший, хто об'єктивно міг би нам ну, в цьому плані завадити. Тому, повторюю ще раз, це хитра пропозиція, яка насправді нам нічого зараз дати не може. Тому я би її відклав на 25 місце в переліку тем, які нам треба обговорювати. Нам треба обговорювати іншу тему, власне, нам треба обговорювати тему реальної безпеки. Бо що нам зараз хоче нав'язати Трамп? Ви погоджуєтесь на якісь схожі на статтю 5 гарантії безпеки, не прописані, не чіткі, незрозумілі, а там подивимось. Ні, ну вже, знаєте, другий раз мати Будапешт 2 – це вже забагато. Нам, якщо говорити по совісті, треба зараз в першу чергу говорити про гарантії безпеки, бо саме вони дають можливість і вибори провести, і реформи продовжувати, і з корупцією боротися, і так далі, і так далі. Будуть у нас ці гарантії, що ми живемо в мирний час в нормальних умовах? От тоді, будь ласка, тоді ми говоримо про всі інші питання. Якщо їх немає, якщо ми погодилися на щось, а потім через 2 місяці Путін віроломно, як і в 22-му році, починає широкомасштабну війну, то для чого тоді ми на все це йдемо? І, власне, це ключова тема. І я думаю, що про це Зеленський хоче говорити з Трампом, а Трамп від цього хоче у якийсь спосіб, знаєте, ухилитися, і тому вимагає, щоб ми без нього прийняли всі ці умови, а він потім з барського плеча нам скаже: ну от ми, можливо, проведемо консультації, коли Росія на вас знову нападе. Ну, як кажуть, дуже дякуємо, але нам це не підходить.